Вітаю вас в кабінеті новомови, архіві маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про історичні приклади використання новомови. Як я казала у попередньому епізоді, орвелівська концепція новомови не є літературною вигадкою. Багато диктаторських режимів використовували мову як зброю. Ми чудово знаємо, як українську мову нищили за допомогою наказів, цензури і циркулярів. Але трохи пізніше ситуація стала ще гіршою. В архітектурі радянської влади слова були такими ж важливими будівельними матеріалами, як блоки та бетон. Кожне нове слово, створене режимом, ставало цеглинку у величезній споруді тоталітарного контролю. Партактив, комсомол, політбюро – ці слова народилися не природнім шляхом, а були сконструйовані як інструмент формування нової реальності. Радянська мовна лабораторія працювала цілодобово. З її конвеєра сходили химерні гібриди парторг, профком, госплан. Кожне таке слово несло в собі ген контролю. Партактив не просто означає групу активних членів партії. Це було звання, статус, перепустка у світ привілеїв, але одночасно з тим і засіб розділення на правих і неправих. Комсомол був не просто молодіжною організацією, це був інструмент переформатування молоді, фабрика майбутніх Homo Sovieticus. Цензура була повітрям радянської системи. Головліт, головний цензурний орган, контролював кожне друковане слово – від шкільних підручників до театральних афіш. Але найстрашнішою була самоцензура. Люди вчилися правильно думати, передбачати, яке слово може стати небезпечним. А письменники писали з оглядкою на цензора, навіть тоді, коли його не було поруч. Історія в ес ер ес ер була пластиліном в руках влади, її постійно переписували, підганяли під поточні потреби партії. Людей викреслювали з фотографій, події переінтерпретовували, цілі періоди зникали з підручників. Сталін перетворювався з соратника Леніна на його найближчого друга, а потім на єдиного справжнього продовжувача його справи. Навіть при тому, що бачились вони не так багато разів. Культ особистості був вершиною цієї піраміди контролю. Спочатку Ленін, потім Сталін, пізніше інші вожді перетворювалися на живих богів. Їхні слова ставали священними текстами, їхні портрети – іконами, їхні дії – безпомилковими. Цих людей називали батьками народів, створюючи так само штучні сімейні зв'язки, сліди впливу яких ми бачимо й до сьогоднішнього дня. Система працювала як гігантський млин, перемелюючи реальність на порох пропаганди. Голод називали тимчасовими труднощами, репресії – очищення партійних рядів, депортації – переселенням.
Слова втрачали зв'язок з реальністю, перетворюючись на порожні оболонки, які можна було б наповнити будь-яким змістом, що радянська влада вправно і робила. Наслідки цієї мовної маніпуляції ми відчуваємо і сьогодні. Деякі радянські слова та концепти досі живуть в нашій мові, як бактерії, що вижили після ядерного вибуху. Вони продовжують впливати на те, як ми думаємо і говоримо про владу, державу, суспільство. Впевнена, ви не раз чули від старшого покоління, що можна, а що не можна говорити, навіть тоді, коли це проста розмова на кухні. Радянська система вселила в людей не просто програму самоцензури, а постійний страх за своє життя. Вивчення концептів радянської новомови – це не просто лінгвістична археологія. Це застереження про те, як легко можна змінити реальність, змінюючи слова. Це нагадування про те, що мова не просто інструмент спілкування, а зброя, яка може бути спрямована проти самої здатності людини мислити. Можна не дивуватись, що люди свято вірять всьому, що сказано з екранів телевізорів. Як ми дізналися раніше, постійне повторення певних концептів є одним з основних методів маніпуляцій, бо створює стійку асоціацію між словами і відповідною картинкою. Навіть якщо людям потім показати, що весь цей час картинка була брехнею, пройдуть роки, поки вони відівчаться сприймати її за реальність. На сьогодні це все. Дякую, що завітали до кабінету новомови. Сподіваюсь, що цей епізод допоможе вам краще зрозуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Транскрипт епізоду ви можете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». Також запрошую вас до мого інстаграму з різною цікавою інформацією. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві і наступного вівторка. А поки гарного вам мислення!